Отже, Еліно, ще раз питання продублюємо. Здорова продуктивність і ось ця шалена зайнятість. Де проходить межа, особливо якщо ми говоримо з духовного погляду?
Ну, ви знаєте, межа завжди проходить на рівні серця. Та? Тобто саме серце визначає, чому і чим я зайнятий. Тому дуже класно задати собі питання. Я зайнятий, бо що? Що я хочу отримати через свою зайнятість? Часто шалена зайнятість – це пов'язано з тим, що ми хочемо довести комусь щось, або виправдати ціль свого існування, або тому, що ми дуже сильно хочемо реально зробити якісь хороші справи, і поряд ми бачимо багато потреб навколо, на які ми хочемо відповісти. Деколи наша зайнятість може бути частиною нашої ідентичності. І мені дуже подобається, як Тім Келлер каже, що якщо твоя зайнятість – це твоя ідентичність, то тоді успіх вдаряє в голову, а невдача в серце. Тому завжди важливо проаналізувати свою зайнятість, чим я зайнятий. Бо навіть ми підлітка можемо спитати, там, можеш поприбирати? Я зайнятий. А чим ти зайнятий? Ну, граю в ігри, дивлюсь відео. І він шалено зайнятий насправді. Тому дійсно важливо зрозуміти, чим ми керуємось, обираючи ту чи іншу зайнятість. Що є для наші пріоритети в серці? Що є ото саме головне моє бажання, яке я втілюю через свою зайнятість.
Ну от дуже цікаво розібратися так саме про підхід того, що важлива в принципі якась золота середина в цьому шаленому ритмі, щоб ну, десь мати цей баланс. Чи важливо саме наповнення? Тобто ритм може бути шалений в тебе, але якщо він наповнений там якимись правильними речами і цінностями, це окей. Тому що от я думаю, наприклад, Ісус Христос, він був максимально зайнятою людиною, так? Бо інколи ми бачимо в історіях, що люди крізь натовп, та, як та жінка, вона не могла з ним знайти зустрічі, вона просто вже шукала можливість до нього там доторкнутися, або там хтось його запрошував і казав, так, я знаю, що в тебе немає часу, але, будь ласка, там у мене трагедія. Тобто бачимо, що, ну, чи було в нього розписано все по годинах, не знаємо, але точно був дуже зайнятою людиною. А водночас це ж все ж таки Ісус Христос. Як нам використати і його приклад в тому числі для того, щоб ми, як християни, правильно ставилися до питання здорового ритму життя?
Ну, давайте почнемо з того, що після гріхопадіння люди неправильно ставляться як до роботи, так і до відпочинку. Ми неправильно ставимося до роботи і неправильно ставимося до відпочинку. Є ті з нас, які шалено зайняті, а є ті з нас, які лінуються і не хочуть нічого робити. Є ті з нас, які ніколи не відпочивають, а є ті з нас, які дуже люблять відпочивати настільки, що не хочуть працювати. Тому у нас є різноманітні, незбалансовані, неправильні погляди щодо зайнятості і відпочинку. Ми так зайняті, що бо намагаємось, наприклад, довести всім, що наше життя має значення. І якщо наша зайнятість продиктована саме такими мотивами, то правильний заклик буде не зупинись, а не будь менше зайнятий, бо Ісус, наприклад, був завжди зайнятий. А зупинись і подумай, що керує твоїм серцем. Ісус був зайнятий, дійсно. Тим не менш, Він не зціляв всіх людей, не проповідував у всіх містах, не об'їздив весь світ. Його зайнятість обмежилась саме тим, що йому Бог доручив, тобто покликанням. І його покликання, наприклад, якщо ми навіть проаналізуємо, із 33 років він працював тільки 3 напряму про своє, ну, напряму він проповідував про Царство Боже. І проповідував він насправді в маленькому радіусі, маленький діаметр його охоплення. Коли він заходив в якесь місто, він не зцілював всіх, не воскрешав всіх, не вирішував всіх проблеми. Тому його зайнятість була стримана волею Божою, волею Отця, що Бог для нього задумав. І часто саме Боже покликання може вести нас в шалений ритм. Ми проаналізуємо, наприклад, життя пророка Іллі – шалений ритм. Мойсей – шалений ритм. Ісус – шалений ритм. Учні – шалений ритм. Але це була Божа воля і Боже покликання для цих людей, для цього часу. Тобто ми не можемо сказати, що насправді, що християнський спосіб життя – це золотий баланс.
Угу.
Я не вірю. Я не вірю в золотий баланс. Я думаю, що це сучасна така, знаєте, інтерпретація якогось такого ідеального життя. А для мене, якщо Бог дає в моєму житті періоди шаленої зайнятості і дає періоди глибокого відпочинку. Тобто визначає саме Бог, яка в мене зайнятість. І для мене, наприклад, дуже важливо виконати саме те, що Він хоче. Хоча я дуже часто ловлюся на думку, що мені треба відповісти на всю потребу. Так, я це маю зробити. В Африку я, там, на лінію фронту я, пакувати коробки турботи я. Ми християни, ми хочемо відповісти, багато з християн, ми хочемо відповісти на всю потребу. Але мусимо зупинятись, розуміючи, що є Бог, який вирішує, що нам робити, і є наші людські обмеження.
Дари, таланти, здоров'я і так далі. Тому ще раз такий момент хочу зазначити, що праця – це дар, але відпочинок – це заповідь. Так? Тому Бог дав заповідь відпочивати, зупинятися. Якщо ми проаналізуємо кількість свят, які було в Ізраїлі, і кожну суботу треба було зупинятися, нічого не робити. Тобто люди, які схильні до шаленої зайнятості, схильні якраз грішити проти заповіді суботи. <laughs> І я останній рік так само зупинилась, сказала: Бог, я чітко грішу проти відпочинку, мені потрібно зупинятися частіше.
Взагалі, я думаю, все, що ви розповідали, воно так дуже-дуже глибоко стосується не просто поверхневої думки про те, що таке продуктивність і що таке зайнятість. Мене от зачепило те, що важливо завжди перевіряти свою мотивацію, тому що можу поділитися з власного досвіду і з досвіду багатьох людей, які розповідали мені про свою історію, що коли приходить якась незапланована або, можливо, дійсно негативна ситуація в житті, багато хто, щоб не проживати її, не переживати її, вони вдаються до надмірного трудоголізму або просто починають знаходити супербагато різних справ, де вони можуть нібито й послужити, нібито й бути корисними. Але насправді вони намагаються певну таку пустоту і порожнечу всередині заповнити чимось, що не може зцілити. І створюється якраз ось цей такий шалений ритм життя, коли ти не встигаєш подумати про себе, про своє серце, так? Як взагалі оцей шум, оце навантаження постійне може впливати на наш духовний стан?
Ну, напряму він впливає. Пам'ятаєте, Матвія 13 розділ, 22 вірш, <clears throat> що клопоти мають здатність заглушати Боже Слово в нас. Надмірні клопоти, коли ми клопочемось про багато що. Коли ми переживаємо, а клопотатись або завантажитись, в принципі, можна будь-чим. Навіть якщо ти вдома з дітьми <clears throat> турбуєшся за свою родину, <clears throat> вибачте, можна заповнити свій графік щільно прибиранням, витиранням, розважанням і так далі, так що і немає часу на відпочинок. Якщо ти працюєш на роботі, можна роботу поставити як ідола і працювати і після робочого дня, прийти додому, сидіти в телефоні, допрацьовувати, суботи, неділі працювати і так далі. Тобто і це має руйнівні наслідки насправді. Ми маємо вибирати, коли я пишу там щоранку список справ на день, я маю визначати для себе конкретні пріоритети, які Господь мені каже, що я точно маю зробити. І перший пріоритет – це завжди час з ним. Час, коли я можу заспокоїти своє серце і сказати: Бог, що ти від мене хочеш? Бо цей світ, навіть мої діти, мій чоловік, мої друзі, опікаємі ті, які просять про допомогу, вони всі мають план на моє життя. І я ж хочу бути хорошою, я всім хочу сказати так. Тому ми маємо задавати питання: я хочу робити добро, чи я хочу бути доброю? От такий момент дуже простий. Я хочу робити добро, тоді це для Господа. Якщо я хочу бути доброю, тоді я це роблю заради себе. І я часто попадаю в цю ловушку, бо мені хочеться ж бути для всіх доброю. Тому я буду їздити, проводити конференції, я заб'ю свій графік, я буду проводити душеопікунські зустрічі. Я на всі прохання кажу так. Чому? Бо я хочу бути доброю. Тоді центр моєї зайнятості в моєму егоїзмі. Це мій такий прикритий релігійний егоїзм. І він руйнівний. От Слово Боже дуже застерігає нас. Воно каже, що клопоти здатні заглушити Боже Слово в нас. І нам треба бути дуже обережними і уважними. Чим ми заклопотані? Чим зайнятий мій день?
Угу. От дуже цікаву думку ви сказали, вона породила ось таке питання: як відрізнити в своїй зайнятості те, що я зараз роблю, це дійсно Божа воля. Тобто ми бачимо, що в Біблії також ви наводили приклади людей, які були надзвичайно заклопотані саме служінням Богові, і в цьому було їхнє покликання. А як сьогодні зрозуміти, що це теж покликання від Бога, чи це самоствердження в чомусь, в служінні, в тому числі, тому що це також є присутнє в наших церквах, коли все моє життя – це служіння, але мотивація геть не Божа.
Угу. Ну, як зрозуміти, чим наповнене серце? Це знає людина і це знає Бог. Да? Коли ми задаємо питання, а чому я роблю те, що я роблю? Що я хочу досягти? Окей, цією зайнятостю, що я хочу досягти? Яка моя ціль? Тобто найкращий спосіб зрозуміти свою мотивацію – це коли ми роздумуємо над Словом Божим, як над дзеркалом, так? Коли ми в світлі Божому бачимо світло. Ми кажемо: Боже, направ мої шляхи. Ви знаєте, і в притчах багато написано, що людина роздумує про свій шлях, але Господь скеровує. От коли ми плануємо, у мене, ви знаєте, я дуже люблю планувати, у мене є план на 3 місяці, на щоденний план, на тиждень, у мене розписано багато планів, на рік вперед і так далі. Але я повторю собі, я пишу це олівчиком і завжди кажу: Бог, а що ти хочеш, щоб я робила?
Це річ відображає стосунки з Господом. Да? Для мене стосунки з Господом, вони є цінні. І я хочу виконувати в першу чергу те, що Він від мене хоче. І от давайте ми ще раз подумаємо про Христа. Він не зробив все можливе на той період, та? Але Він точно зробив те, що Бог від нього хотів. І в цьому Він був успішний. Та? Тому в нашій заклопотаності ми не маємо виділити, знаєте, всі речі, які я зробила за сьогодні. От 10 пунктів я собі спланувала, зробила, значить, мій день успішний. А Бог так дивиться на це і каже: Еліна, а це все не важливо для мене. Для мене важливо, якщо ти зробиш оцей пункт. І тому нам так важливо, як християнам, зупинятися і сказати: Господи, що ти хочеш, щоб я робила? Який твій задум, яка твоя воля для мого життя? І чути, слухати його. Знаєте, є дисципліна, коли люди багато моляться, а є дисципліна слухання Господа. Коли ти читаєш Слово, коли ти в тишині серця кажеш: Господи, говори, кажи мені, покажи мені, куди ти мене ведеш, де ті двері, які ти хочеш, щоб я зайшла, що я маю робити, чого я не маю робити. Ну і розкажу свою історію. Мені дійсно складно говорити «ні». І ви це знаєте, скільки ви мене запрошуєте на ефір, я завжди погоджуюсь. І я знаю цю складність.
І дякуємо за це.
І я дуже радо погоджуюсь. І в мене є моя помічниця в школі, адміністратор, і вона каже: Еліна, в тебе шалений графік. Я кажу: да, я в цьому немічна, ти можеш мені допомагати? І вона тепер контролює мій графік, і коли хтось мені щось пропонує, мені завжди хочеться сказати так, але я розумію свою слабкість, що я можу недооцінити свій розклад. Я кажу, а ви можете моєму адміністратору адресувати? Коли я в здоровому глузді, то я приймаю рішення там не більше одної поїздки в місяць, там, не більше стількох там зустрічей і так далі. І вона завжди легко говорить ні. <laughs> Або скеровує цей графік. Тобто деколи нам складно зрозуміти, як побороти цю шалену зайнятість. І класно мати поряд друзів, які б сказали: стоп, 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 подожди. Ти заганяєш ти заганяєш себе, ти виснажуєш себе цією заклопотаністю. Зупинись і давай ми з тобою приймемо якісь зважені рішення.
Дякуємо за те, що поділилися таким досвідом. Класно, що у вас є така людина, яка може казати «ні» замість вас. Можливо, <laughs> не в кожного знайдеться хтось такий, але дійсно підтримка друзів і оцей постійний аналіз власного серця, власної мотивації, він надзвичайно важливий, особливо в теперішній час, коли справ можна знайти дійсно і по вуха, і по горло, і всюди вони будуть, і можна бути корисним, але важливо завжди питати себе, як і ви вчили нас, я хочу зараз робити добро чи бути добрим. Це особисто торкнулося мене. Дуже дякую за те, що відкрили для нас цю важливу тему і сподіваємося, що надалі, навіть якщо раптом асистентки не буде поруч, ви зможете відповідати так і ні, там, де це буде потрібно, там, де Бог буде до чого вас кликати. Тому дякуємо вам, Еліна, сьогодні за цю розмову.
Дуже вам дякую.
Дякуємо. Зичимо гарного дня, дорогі друзі. З нами на зв'язку Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, а також авторка книг. Ми говорили про шалений ритм життя, де в цьому є Божа воля, а де власні амбіції і чим це може нам нашкодити. Ранок надії продовжується духовним сніданком. Залишайтеся з нами.